Є знижки на пастилки Ісландіка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Звук генератора, зачинені кафешки й магазини, квартири без світла, ліфти не працюють. Усе це нагадує минулорічний блекаут. Цю багатоповерхівку повністю вимкнули від електропостачання.
Було трохи страшно і дуже дивно, що відімкнули світло.
І мешканці в розпачі.
Ми думали, що страждатиме не через росіян, а через наших.
Вони сплатили всі рахунки, однак уже тиждень вигадують, як жити без електрики там, де все підв'язано під неї.
Першого числа нам вимкнули світло без пояснення причин.
Ірина – власниця кав'ярні в цьому будинку вже вісім років. Спочатку їй та колегам повідомили, що світло вимкнули на пару днів лише комерційним приміщенням через технічні роботи. Натомість згодом електрику виробили всім.
Компанію ка де ка ДТЕК відключив за борги. Це компанія забудовника.
Усі роки люди в будинку сплачували за електрику забудовнику, а вже він передавав кошти ДТЕК. Однак раптово виявилося, що забудовник заборгував, і тепер через це страждають звичайні власники приміщень.
Всі продукти були просто викинуті на смітник. Ми розуміємо, що нам ніхто не відшкодує цього, але наразі ми хочемо просто, щоб нам включили світло.
Катерина та її десятирічна донька Соломія живуть у цьому будинку на шостому поверсі.
Це було дуже неочікувано для мене. Я тоді прихворіла і була вдома.
Тобто у мене хвора дитина, я не можу зробити їй ні чаю, ні приготувати їсти. Вся їжа в холодильнику, звісно, зіпсована.
Ходьбу сходами на шостий поверх дівчата сприймають як фізкультуру. Але що казати про тих, хто живе на сімнадцятому?
Люди на сімнадцятий поверх, шістнадцятий, п'ятнадцятий піднімаються пішки з дітьми, з колясками. У нас є люди з інвалідністю, у нас є, ну, військовослужбовці в будинку, але, ну, якби всі змушені е, так от підніматися без ліфту.
Мешканці в розпачі. Вони вже написали заяву в поліцію, але досі не розуміють, як і коли ситуація зміниться.
Я навіть не знаю, що сказати, куди звертатися, да, тому що е, ніхто певної відповіді не дає. Забудовника ніхто знайти не може, телефони не відповідають. ДТЕК каже, да, добре, але не добре.
Ми надсилаємо запит до забудовника «Київський домобудівний комбінат номер один», щоби почути роз'яснення.
Відповіді немає. Намагаємося домовитися про інтерв'ю телефоном. Однак у відповідь – хамство і блок. Компанія ДТЕК вийшла на зв'язок. Кажуть, якщо мешканці не можуть вийти на забудовника і ситуація дійсно патова, треба обрати юридичну особу, яка візьме на себе повноваження укласти договори на розподіл і на постачання.
Я пропоную, щоб представник О С Б Б звернувся до компанії, до нашої, щодо отримання консультацій, як можливо укласти договір відповідно до правил роздрібного ринку на розподіл з О С Р, це з оператором системи розподілу, і відповідно з постачальником. У нас договірні умови наразі тільки з ТОВ «Домобудівний комбінат номер один».
Юрист Ростислав Кравець каже, на жаль, досвід цього будинку не новий.
На жаль, ситуація от така, вона досить типова зараз стала в Україні. Заробляння коштів на всіх фінансових схемах. Тобто і на сьогоднішній день фактично купівля первинної нерухомості на первинному ринку – це така дуже велика лотерея без жодних гарантій осіб.
Іншими словами, в таку ситуацію можуть потрапити всі власники нових квартир. Тож краще одразу робити все можливе, щоби власники житла заключали прямі договори з постачальником.
За законом ДТЕК, ну і будь-яка інша компанія-постачальник зобов'язана укласти прямі договори. В даній ситуації потрібно, звичайно, вирішувати комплексно на рівні держави.
Тим часом Катя з донькою Соломією увімкнули ліхтарики і йдуть сходами додому. І мріють, щоби електрика з'явилася якнайшвидше.
З одного боку, звісно, ми розуміємо, що зараз і службам, і журналістам там нібито є більше проблем, чим займатися. От, але з іншого боку, поки ми будемо мовчати і терпіти таке свавілля, можна сказати, отак от нічого в нашій країні не зміниться. Тому сподіваємось, що може хоча б якийсь розголос допом-, допоможе нам.